Друзі, вітаю вас в моєму новому відео на моєму каналі. Сьогодні у нас День української сім'ї, свято День вишиванки. Сьогодні моя донечка Настуня пішла гарна, така святкова. Ми їй придбали вишиванку, а також червону таку спідницю, також з вишивкою. І синочку ще рік назад прикупили гарну, гарну вишиваночку. Я вам пізніше її покажу. Також він пізніше йде в мене в обід. Зараз вже десята на годиннику. Ми з чоловіком, готуючись до його свята, завітали на ринок до нашого гарного кума, на його сестрички рідної, мого чоловіка, сестри, чоловіка. І він торгує свіжими овочами. Це в нас огірки, помідори, зелень, капусточка молода. І ви знаєте, я здивувалася. Останній раз я взагалі на ринок ходжу досить рідко. Не знаю навіть чого, можливо, тому що ми вже таке покоління більш схильне до супермаркетів, аніж до ринків. До речі, сьогодні були на ринку в Гореничах, то дуже багато саме таких людей у віці, пожилих людей, які брали свої торбинки, також ці а, такі тележечки невеликі, візочки <laughs> брали з собою і йшли на ринок а, скуповувати а, городину, там і молочні товари, м'ясо, сало, все, як то знаєте, на ярмарках а, все, в селах буває. Ось, а ми більш за все схильні в А Т Б, там форі щось десь купувати, знаєте, в супермаркетах все ж таки, а не ось так на ярмарку, там, де люди на ринку ходити. Тому що скупилися, бо ж а, треба свіженькі були нам огірочки, помідорчики. Ціни, чесно кажучи, мене, знаєте, шокували, тому що я не гадала, що рожевий томат може наразі коштувати сто п'ятдесят гривень за кілограм, огірок вісімдесят п'ять дев'яносто гривень, капусточка молоденька п'ятдесят гривень за кілограм. Ну, це, здається, начебто і непогана ще ціна, але такі дорогі, знаєте, томати, огірки. І зараз настільки холодна погода, прогнозують, що у нас ціни будуть ще більше здорожчувати і здорожчувати. Тому так стає, знаєте, накладненько. А жити по грошам, все росте. Зараз я вам покажу, що ми накупили. Взяли ми на салати ось такі огірочки, свіжі, класні. Нам Міша порекомендував взяти саме такі більш свіжіші, більш свіжу його закупку. Ось огірочки по дев'яносто гривень, а томатики червоні, такі крупні, сто п'ятдесят гривень за кілограм. Це рожеві, вони самі смачні для а, салатів. Ми взяли, не знаю, трішки салат, мабуть, свіжий накрошу і, можливо, так, шматочками просто сількою ми поріжемо. Взяли у бабусі також на ринку Ось такий пучок зеленого, зеленої цибульки, знаєте, досить, в принципі, дешево, двадцять гривень пучок і зеленого луку нам вийшов. І ось така, дивіться, свіжайша, класна петрушка. Також двадцять гривень за один пучок. Свіжесенька. Сьогодні хочу зготувати з зеленого, цієї зеленої цибульки перепічки. Зніму відео. Гадаю, буде дуже-дуже смачні вони вийдуть. Так, а також взяли ось таку капусточку для салату, те, що треба буде мені. Та і так, Настя дуже любить, знаєте, такий салат з молодої капусточки, туди баночку тунця, вона його просто уплітає. До речі, саме мені сподобалась ціна <laughs> на капусту, вона всього п'ятдесят гривень за кілограмчик. Ось, тобто одна десь капустинка десь пів кілограма важить, можливо, там тридцять гривень, тридцять п'ять виходить одна капустиночка. Ставила я вже кип'ятитися молочко, домашнє молоко. Взяла три літри, дві такі в пластикових бутилках. А бабуся торгує фермерським молоком. Ціна на молоко дев'яносто, так, скільки ж там в мене вийшло? сто, сто двадцять гривень я заплатила за, виходить, три літри. Тобто це виходить сорок гривень коштує літр ось такого фермерського молочка. Вона більш жирніша, ніж в супермаркетах. Таке, знаєте, більш домашнє. Зараз побіжу синочка збирати в школу, треба не забути, не забути а, дістати для нього вишиванку, тому що сьогодні всі дітки Настя мала вдітися гарно, знаєте, так у вишиванках. Мені Настя питає: мама, а де твоя вишиванка зранку? Кажу, доця, ви уявляєте, ми скільки живемо, але ще я не маю власної вишиванки, дуже хочеться її а, купити в подальшому собі і чоловікові, можливо, прийде час, ми з ним оберемо собі гарні також вишиванки, придбаємо. Ось така у мого синочка буде сьогодні вишиваночка, бачите, яка гарна. Тут стійка повністю в вишиванці, сто тридцять чотири. Вона вприти, впритул вже майже для нього. Ми ще в тому році купувалась, бачите, і на рукавчиках вишивка яка гарна. М-м, класно, дуже мені подобається вона. Вона якраз підкреслює його такі сині очі, йому вона дуже-дуже пасує. На вечерю мої дітки замовили смачні млинці, так як сьогодні ми купили домашнє молочко. Дуже люблю на молоці робити саме млинці, повністю на молоці, не розбавляю навіть водичкою. Ось бачите, як гарно розтікається тісто. Добавляю туди пів чайної ложки соди харчової, ось десь, можливо, три столові ложки Я додаю олії соняшникової, цукор і звичайний люблю класти, а також трішки ванільного цукру. Тоді вони виходять такі, знаєте, ароматні, смачні такі. Тим більше матуся прислала ще й нутеллу, то мене одразу синок. Я йому хотіла на хлібчик намазати, він: мама, млинці з нутеллою. Це дуже-дуже смачно. Зараз нажарю йому і буде він смакувати. Мене Настуся також дуже любить такі млинці, але вона може з'їсти один, максимум два таких млинця, тоді, коли Саша може просто змести штук п'ять <laughs> за один раз. Я їх готую не досить часто, якось так. А коли є домашнє молочко, ми зазвичай беремо в магазині, ну, але воно не таке смачне виходить. Тісто, як саме ось таким жирненьким домашнім молочком, тоді набагато смачніші виходять млинці. Ось бачите, там, де є дирки, я ось так люблю <laughs> просто ось так черпачком ось так заробляти. Ось, щоб не було там ніяких дирочок в моїх млинцях. Потім буду намазувати нутеллою. Дивіться, яка класна в мене є. З'явилася лопаточка. Матусенька мені прислала. Дуже класно стало намазувати млинці. Ось так, це спеціальний такий, м, наче шпательок такий, а, для розмазування крему на коржах. Ось, треба якось, знаєте, займа-, займатися, зайнятися, мабуть, приготуванням, власне, тортів, ось так, пирогів, бо я, е, ну, ніколи не готувала сама торти вдома, тому що ми звикли їх купувати. А ось так зайнятися просто для родини своєї, вивчати нові рецепти тортиків, буде дуже цікаво мені. Якось я займусь цим ділом. Ось бачите, як я їх скручую з нутелочкою, ось такі рулетики. Після того, як я щось смажу на плиті, постійно починаю за нею догляд. Тому як вона в мене новенька, знаєте, дуже хочеться, коли маєш такі нові м, класні якісь речі, тим більше техніку новеньку, дуже-дуже класно тримати її в чистоті. Ось, тому як до цього у нас була така стара досить плита, ми її виставили в коридор, бо це а, хазяйки нашої плита, якщо ми будемо кудись переїжджати. Ось, мабуть, заберемо цю красиву газову пічку з собою, якщо буде куди нам її перевозити. Ось, а так як а, тут має залишитися хазяйкина стара пічка, то вона зараз стоїть в коридорчику. Дуже класно, що він такий широкий, є місце, де його можна зберігати. Ось так вимиваю я пічку, буде вона чистенька, гарненька, тому що все бризкає, коли щось готуєш, тим більше, коли смажиш. Бризкає багато жиру на неї, щоб була вона в мене чистенька, ось така і гарненька пічечка. Поїхали ми з Андрійком купувати м'ясо на його день народження, для того, щоб нажарити смачні шашлики. Так, я вже вдома, чоловік поїхав на роботу, а ми скупилися. Я замаринувала вже курячі крила. Я завжди обрізаю саму крайню ось цю частинку крила, відкидаю, на бульйончик нам буде. Ось, а саме крило я сьогодні маринувала сама у власному соусі. По рецепту, по своєму власному, знаєте, а, такому вигаданому рецепту. Завжди люблю крила курячі, коли мариную, додати в них а, саме соняшникову олійку, тому що ось такі а, спеції, вони розкриваються тоді, коли ти змішуєш їх з олією і натираєш на, безпосередньо на саме м'яско. Сьогодні з моїх спецій до крил це о, був часник сушений, гірчиця міцна, паприка копчена, паприка звичайна. Ось, хотіла ще куркуму, досить вона класно, знаєте, смакує з курочкою, але вже в мене вона закінчилась, куркума. І суміш перців, трішки солі. І оце таке, знаєте, все <laughs> накидала, взяла такий величезний, а, в мене є миска величезна така, в якій я там речі запираю, бо, бо почала шукати якусь таку величеньку мисочку, всі такі малі, знаєте, а хотілося, щоб отак от багато було простору для того, щоб замішувати тісто. Я дуже люблю, знаєте, займатися маринуванням саме м'яса. Раніше це робив постійно чоловік, так як він постійно в мене зайнятий а, на роботах, а увечері, як ви знаєте, ми забираємо донечку кожен, а, кожен день, в неї два вихідних в тижні, і постійно вона в нас запізнюється на останню маршрутку. Знаєте, живучи в селі, от коли ти стикаєшся з проблемою того, щоб доїхати назад і працюєш, і остання маршрутка в двадцять два десять відправляється з Києва, з Нивок, а вона в двадцять два тридцять тільки може фізично бути на цій станції метро, тому як працює до дев'ятої, а ще й офіс на Хрещатику далеченько від самого метро, двадцять хвилин пішки, плюс ще півгодини, десь хвилин тридцять п'ять сорок їхати на самому метро з Хрещатику до Нивок, хто знає, можливо, київляни, <laughs> ті мене зрозуміють просто. І дитина втягнулася в роботу, не хоче її полишати, власні кошти збирає, мріє про своє власне житло.
А, тому як розумію, що троє діточок і е, нічого не маючи свого, хоча б маленьку якусь смарт-квартирку. Ось, то вже почала вона в такому ранньому віці в нас, шістнадцять років, працювати. Ось, замаринувала я крила, зараз покажу і розповім, в чому я люблю маринувати свиняче м'яско. Ось такими шматочками завжди нарізаю я м'ясо, відділяю все зайве. А це в нас так, частина окіст без кістки. Його зачищаю від всього зайвого, залишаю лише таке смачне м'яско. А саме такими, знаєте, великими шматочками я його нарізаю, щоб воно, коли буде прожарюватися, було всередині соковите і не сухе. Так, в чому я маринувала? Отже, додавала в маринад ось таку газовану воду, слабогазовану карпатську, небагато її додавала. Також соняшникову олійку додавала. І у мене є така, зараз покажу, приправа досить класна. Там суміш багатьох спецій, саме для м'яса, для свинини, на такий шашлик. Ось, бачите, яка класна така приправа фірми «Море спецій» до шашлику з морською сіллю, колекція приправ. Тут досить такий, знаєте, класний. Так, зараз вам почитаю, що тут всередині. Такий для м'яска, знаєте, склад спецій дуже класний. Тут міститься сіль поварена харчова екстра, сіль харчова морська, паприка сушена, коріандр мелений, перець духмяний мелений, цибулька ріпчаста сушена, мелена, часник сушений, гранульований тим'ян, чебрець сушений, перець червоний мелений, насіння гірчиці, перець чорний мелений, зелень петрушки, сушена орегано, <laughs> суде, навіть не гадала, що так багато, мускатний горіх мелений, майоран сушений, кумин зіра, зелень кропу сушена взагалі. <laughs> Просто такий величезний такий список цих всіх смачненьких всяких трав, приправочок, от саме ось море спецій ми колись купували. Були ми, знаєте, де на море ми їздили, боже, цим спеціям вже більше, більше вже трьох років, скільки триває війна, то ми в останній рік, коли відпочивали, їздили на Азовське море, а в селищі ми завжди відпочивали Щасливцеве. Можливо, хто також там відпочивав, пишіть в коментариках. Буде дуже класно позгадувати, знаєте, ті часи. І ми ось так на одній і тій же базі відпочинку «Чайка». Там є «Чайка два», є перша, заїжджаєш на Арабатську стрілку, коли ось ідуть ось ці Бази відпочинку. А, то спочатку Чайка йде, потім Чайка два. Там, звісно, що такі, знаєте, ще радянських часів, мені здається, старесенькі дерев'яні будиночки, а, пофарбовані, <laughs> потріскані такі стоять. Але така, знаєте, атмосфера, що саме ця база прямісінько знаходиться біля такого теплого, класного Азовського моря. Там був і риночок недалечко, і було де з дітками погуляти. Різні розваги ввечері були, навіть не дивлячись, що умови там, ну, якщо це будиночки, там хтось повикупляв, зробили там душові кабіни, кухню, то там з плюсів було те, що тільки своя кухня. І то це було, знаєте, там дві комфорки, підключені, підключені до газового балону. Ось, без води, вода була а, на вулиці, такі а, по всій базі, як такі, знаєте, краники. Ти підходиш на вулиці, набираєш ті відра, тягнеш додому, в мисках, ми мили посуд, там щось е, вистірували свої купальники. Але, знаєте, в такі під а, відкритим небом ці літні душі там були. І така просто близькість з природою, знаєте, не дивлячись, що навіть не було таких умов шикарних там, а якихось, знаєте, ремонтів, там, води в будинку. Ми настільки класно відпочивали, з кумасиками постійно їздили. Ось, тому як батьки Андрія в Новій Каховці. Ми завжди через батьків, у них пару днів побули, батьки нам кавунів, всього динь, вже всього. Ми в кінці завжди любили відпочивати. В кінці, в принципі, сезону, наприкінці серпня. Тому як у Андрійкового батька день народження всередині серпня, ми так приїздили до них на день народження до татка, і потім збирались десь в двадцятих числах або під двадцяті числа серпня завжди виїжджали. Так кожен, кожного <laughs> року ми намагалися і їздили самі спочатку. Потім у нас почали з'являтися діточки, і з ними також намагались, знаєте, кожен, кожен рік, хоча б там мінімум на п'ять днів їх повезти все ж таки на море, на Азовське море, відпочити, набратися здоров'я, надихатися свіжим морським повітрям. Ой, то наразі ми коли повернулись з Португалії, там ми частенько були на пляжах. Ну, в принципі, кожен, кожен вечір намагались ходити, поки там жили, ми жили не дуже довго, дев'ять місяців всього. Ось, переїхали ми, було ще прохолодно, ми не купалися. Це було, був початок весни, а весь сезон як почався, то у них там досить рано тепло. Знаєте, зараз записую відео і, <laughs> і сиджу трошки трушуся, тому що настільки холодно стало в квартирі, мабуть, градусів сімнадцять, а ми вже, мабуть, тижні як три вимкнули опалення. Ось, і система у нас в цій квартирі, вона, бачите, старий котел, ось тут труби, вона така зацикльована. Ось, індивідуальне тут опалення газове.
Газовий старий котел, коли були це відключення світла, нам тут взагалі було класно, бо воно самотоком якось запускалося, всі у кого нові котли, то там не було запалу. Пропадало світло і все. А, не, запал не вмикався, газ не зажигався, а в нас куми навіть приходили до нас грітися. То ми, це, знаєте, система вже досить холодна, а труби всі вичахли, і зараз, якщо ми включимо знову опалення, воно буде гнати дуже-дуже багато нам газу для того, щоб цю систему знову розігнати, знову ці всі батареї, труби, все, знаєте, прогріти. Ось тому ми сидимо, гріємося як може. Вчора вже <laughs> під вечір вже просто надягнула куртку, настільки дубак, на вулиці в нас зранку плюс шість. А зараз, можливо, от градусів дванадцять, не більше, знаєте, дванадцять-тринадцять – це просто жах. Я пам'ятаю, ми Андрійкове день народження рік назад відзначали, то ми вже ходили просто в футболках, в платтях, знаєте, я була в платі, і мені було жарко вже в туфлях, мені хотілося вже роззутися, там, знаєте, босоніжки вдягнути. То зараз просто моя старша дитина на Хрещатик цілий день працювати поїхала в зимових своїх сапожках, бо <laughs> настільки холодно, що просто, знаєте, я сиджу і, ой, і, і холону. Зараз сама вдома я, тому як Настюшка пішла моя ще в садочок, я її відвела, в час я її забрала на пару годин додому, і зараз в них вистава. Дуже багато, знаєте, частенько приїжджають раз там два, в три тижні різні вистави до дітей в дитячий садочок. Зараз в неї вистава «Крижане серце». Ось вона дуже хотіла сто гривень з кожної дитини, в принципі, недорого, знаєте, і хоч які, якісь забави тут під боком живемо в садочку, <laughs> то чому ж би не сходити. Ось, і зараз через півгодинки синочок мій а, прийде знову додому. Ой, повернеться вже. Завтра субота, ми мали їхати м, відзначати день народження Андрійка мого, але сьогодні цілий день дощить. І кум, який займається а, даховими покриттями, там він ку-, ку-, ну, керує цими всіми справами, сказав, що завтра не треба вам нікуди їхати в бесідку, бо знову буде дощ лити. Ось і таке, і холодно, і дітки замерзнуть. Тому перенесли ми це все святкування на вісімнадцяте число, на неділю. Надіємося, щоб хоча б, <laughs> щоб не дощило хоча б. А взагалі погода така, ой, <laughs> зуб на зуб не, не попадає. Напишіть в коментариках, до речі, ви, а, ті, у кого є таке окреме газове опалення в будинках або ось так а, в таких квартирах, там, де воно є, чи вмикали ви знову це опалення, чи все ж таки в надії, що <laughs> колись то ж те тепло маєш прийти до нас хоча б ближче до літа.
Бо ми терпимо вже два, два тижні, нас настільки холодно вже в квартирі, як знизилася ця температура на вулиці. Чоловік каже, можливо, включимо вже котла. Я кажу, ну що ж тут включати, якщо тут залишається а, трішки, начебто після оцих от всіх масових а, дощів вже прийде в Україну тепло нарешті. Так само і матуся моя розповідала, що в Італії у них також досить довго дощило, була така погода також плюс п'ятнадцять, плюс шістнадцять, то зараз вже набагато вже тепліше в них, дощі ці пройшли. Ну, надіємося, що і до нас все ж таки це тепло наблизиться, <laughs> і ми вже не будемо в квартирах тут, знаєте, так труситися, так мерзнути. Так, все висказала вам, розповіла про трошечки наші літні розваги, наші мандрівки до, до морів. Не знаю, як, як складеться у нас в цьому році, ну, а, знаєте, на Київщині тут біля нас багато досить озер, тому хоча б на озера ми своїх діточок так поплавати, позагоряти, будемо возити. Ось так, мої хороші. Дякую вам всім за увагу, за те, що дивитесь мене, підписуєтесь. І я бачу, що, знаєте, ті відео, які я випускаю, які набирають багато коментарів, а то саме YouTube, коли бачить там вісім-десять коментарів на одному відео, просто в мене взлетіло одне відео, настільки, що я навіть не очікувала, вже майже п'ятсот з чимось там вже переглядів. Це рум-тур по будинку і ботанічний той гарний сад, який я вам показувала. І саме я зрозуміла, що коли мої просто відео випускаю я, і їх ніхто не коментує, то воно максимум може набрати там шістнадцять-сімнадцять переглядів. Тому, мої рідні, хоча б смайличок, хоч що-небудь, <laughs> щоб мій канал продвигався, трішки розвивався, знаєте, бо для кожного блогера, мабуть, актуально для те, щоб його бачили ну, якомога більше людей. Ось, тому дуже розраховую на вашу підтримку. Дякую за увагу. Цьом, па-па!